Марш! Конкурс в парах. <clears throat> Кожній парі видається по е, кожному. У парі видається по м'ячику в праву руку. Потрібно е, свій м'ячик, розвернувшись, передати напарнику, а м'ячик напарника забрати собі. За одну хвилину потрібно зробити якомога більшу кількість подібних е, передавань м'ячика <coughs> один одному. Е, відповідно, е, треба ще два чоловіка, які рахують е, кількість передавань м'ячика.
Ревматизм. Вище руки.
Е, Ось ми дивимось, нас мальчики змагаються проти, проти дівчаток. При цьому е, шарик во время оборота нельзя переставляти з одної руки в другу, з якої взяв, таку, е, з такої і поклав. Залишається сім секунд. чотири, три, два, один. Стоп!
сорок три рази. сорок чотири.
Мальчики скільки?
сорок чотири.
Мальчики сорок чотири, девочки.
Ну, п'ятдесят три з половиною.
п'ятдесят три рази. Дівчата перемогли. Молодці. Повторення конкурсу для дорослих мальчиків і для наших вихователів, які трошечки запутались. Я бачу, разом із мальчиками п'ятки не відриваємо. Конкурс на одну хвилину по передачі шариків із <coughs> по, по обміну до е, шариками. По обміну шариками. І так, вже збой, збой почався на тридцятій секунді у Марини Миколаївни. Мальчики тримаються, но дівчатки шустріше крутяться. Мальчики оперативніше. Залишається п'ятнадцять секунд. Темп наростає, обстановка накалюється. десять секунд залишається. У Марини Миколаївни процесор уже збоїть, перегрівся. чотири, три, два, один. Стоп!
тридцять дев'ять.
сорок один, тридцять дев'ять. Дівчатки перемогли.